Аналітики Інституту вивчення війни аналізують успіхи наших Збройних сил України на території Курської області. Зокрема, звертають увагу на захоплення нових територій та підрив мостів, які дуже важливо і для припинення постійної логістики ворога, і на загал для фактично переформатування і перекроювання мапи бойових дій на території Курської області. Зокрема, І С В аналізує успіхи Зе Ес У в своєму свіжому звіті, зауважують, що українські війська продовжують діяти на всій заявленій максимальній межі просування. Збройні сили України за останні дні взяли під контроль ще низку населених пунктів у Курській області. Як повідомляє Інститут вивчення війни, минулої доби шістнадцятого серпня Сили оборони України просунулися на південний схід від міста Суджа і продовжують свої ефективні просування там. Зокрема, за даними російських військових блогерів, йдеться про те, що просунулися ми на схід від селища Мирне та на південь від Спального, які розташовані поряд з цим містом. Також геолокаційні знімки вказують на активність наших військових у межах селища Борки на південний схід від міста. За словами воєнних блогерів російських, яких чомусь аналізують постійно І С В, але тим не менше, бойові дії тривають на північ від Суджі, біля Руського Поречного, на схід від нього, біля Агронома та на південний схід вздовж лінії Гір'ї, Камишне, Крупець, Спальне. Російські блогери зазначають, що невеликі українські мобільні групи продовжують атаки, обмежені за чинною лінією зіткнення у Курській області, а українські військові продовжують атаки біля Кореневе та на захід від селища Снагость, це південь від Кореневого. Міноборони Росії заявляє, що російські війська відбивають, звісно, якісь атаки, бронетанкову, зокрема в напрямку Гордіївки, та штурми на захід від Анастасіївки і не тільки. Але бачимо, що відбивають вони якось так, що наші сили продовжують просуватися. Також звертають увагу окремо аналітики Інституту вивчення війни на руйнування Збройними силами України двох мостів в Глухівському районі Курської області. Як вказують російські джерела, об'єкти у Глушково і Званному на південний схід від Коренева були уражені з ер ес зе ве «HIMARS». Геолокаційні кадри, опубліковані шістнадцятого серпня, показують, що міст у Глушковому зруйнувався після удару. Російські військові блогери зазначили, що знищення мосту ускладнить роботу російських наземних ліній зв'язку в цьому районі, підсумували експерти. І саме руйнування мостів, я вже мовчу про те, яку паніку і істерику спричиняють руйнування і враження колон, які, якими продовжують рухатися російські військові, попри те, що за цей тиждень ми розбили дві колони під Рильськом та вже так очевидно, що і біля Кореневого, але ніяким чином не змінюють цю тактику пересування колонами командири Росії, які діють за старим радянським зразком. Так от руйнування мостів теж призвело до тотальної паніки серед російських воєнкорів. І оцей відомий там воєнкор Котьонок Зет пише, що в нього є пропозиції до Верховного, це очевидно до Путіна, якщо серйозно, каже, бо вже не до сміху, щодо мостів і каскадів водосховищ. На третій рік ведення С В О, істерить Котьонок Зет, запитую і не знаходжу на нього відповіді на це питання. Чому мости через Дніпро ще існують? Противник вторгся в Росію і вдарив мостом через річку Сейм, зніс його. Чому ми не діємо так? Ставить він такі питання. Чому досі функціонують залізничні та автомобільні мости через Дніпро? Розриває його просто від цієї несправедливості. Каже воєнкор Котьонок, що це чи Котінок, він там по-різному себе називає, що це значить питання у повітря. Після винесення нашого мосту в Курській області, чому б не винести їх у товарній кількості? В Запоріжжі два, в Дніпропетровську сім. Адже ми досягаємо, завдаємо ударів по, по Запоріжжю, по Дніпропетровську, да по мирному населенню ви б'єте. Це він чомусь не додає в своїй істериці. То чому мости недоторканні, питає Котінок. Коли треба було електроенергію вибити, завдавали удару Запорізький ГЕС. Винесли станцію, немає проблем. Можливість потрапляти, завдавати поразки є. Чому не мостами? Каже, вже немає навіть часу розписувати важливість такого кроку. А далі він продовжує свої удари помсти пропонувати Верховному, який взагалі рідко на публіці, навіть тепер з'являється ці два тижні, я про Путіна.